Всім доброго дня. Отже, скажімо так, такий трохи незапланований огляд. Можливо, ви бачили там в Ютубі чи в Тіктоці. Ну, отакий от прилад. SDR-детектор. Можливо, десь бачили, можливо, десь чули, можливо, хтось розповідав. Ну, так от він до мене приїхав. Давайте щось трошки по ньому пройдемося. Зараз я його складу. Ну, от, глянемо, що він собою представляє, скажімо так. Давайте його включимо, заодно менюшку глянемо. Так от тут трошки треба зажати, тоді включається. Так. Отже, SDR-детектор. Давайте нажмемо меню. І перша у нас колоночка — це аудіо. Нажимаємо кнопочку PIN. І перше, що нам з'являється, це гучність. Гучність міняється, там вище, менше, більше, менше. Довжина звуку. Дивіться, тут, скажімо так, це функція, скажімо так, зміни продовгуватості звуку. Тобто звук від сигналу може бути довгий і коротший, ну і середній. Тобто є тут, от, припустимо, максимальна довжина звуку, велика, мала і мінімальна. Тобто може бути коротенький сигнал, може бути більш продовгуватий сигнал. Це вже хтось собі там вибере, як кому зручніше. Гучність слабких сигналів. Ну, так само це вже функція більш професійних приладів, скажімо так, от тут вона змінюється. Гучність, скажімо так, слабких сигналів залізу. Так само, бачите, змінюється. 2, 3 можна і так далі міняти, тому подібне. Схема звуку 16 тонів. Тобто це озвучка. Може бути, дивіться, може бути 2 тони, може бути 4 тони, може бути 8, може бути 16 і поліфонія. Тобто от такий от набір. Ідемо далі. Тембр. Дивіться, тембр це, скажімо так, ну, сама озвучка, можна просто її міняти. От слухайте, він зараз буде міняти озвучку. Тобто отак. Чуєте, міняється. От, міняється сам звук. Ну, от, колір ефе. Це, скажімо так, функція, якою можна, скажімо так, отут, коли йде сектора йдуть в мінус, можна виставити значення до, скажімо так, якщо поставити значення мінус 10, то всі цілі, які будуть попадати в сектор до мінус 10, від 0 до мінус 10, будуть дзвоніти кольоровим сигналом. Ну, якось так. Ідемо далі. Макс частота. Це, скажімо так, так само зміна озвучки, тобто слухайте уважно. Тобто якось так воно працює. Так само тон заліза. Тобто от тон заліза, слухайте.
Ось так воно працює. Ну і гучність, я так поняв. Теж щось воно, напевно, збільшує, скажімо так, саму гучність заліза. Вібрація. Ця функція ще на даний момент недоступна. Вона тут, як би сказати, в самому приладі, якби, ну, як би сказати, вона є, тобто її внесли, але самої функції, самої, ну, вона ще не працює. Тобто вона просто є, як би сказати, в самому меню, але ще її не реалізували. Отже, давайте далі по менюшці. Налаштування. Давайте глянемо налаштування пошуку. Так, підсилення. Це, я так поняв, чутливість. 6, 7, 8, 9, 10. Фільтр. Тут з фільтрами я от толком не пам'ятаю. Тут є Fast, Very Fast. Ну, хто тут, скажімо так, користується квазарами, можливо, знає більше. Бо я не фанат приладів таких і не фанат квазарів, тому я, можливо, не все тут розбираюся. Ну, от. AR-фільтр, струм датчика, маска, це, я так поняв, маска дискримінації. Тобто тут можна виставити, скажімо так, можна викл, можна викл. Ну, далі налаштування маски. Тут, я так поняв, можна вибрати сектора, які закриваються, і тоді, скажімо так, ну, дискримінація, одним словом. Так, назад. Скажімо так, маска гарячих каміння. Ну, я так поняв, тут можна ще гаряче каміння відсікати. Авто-ґрунт-баланс. Це, скажімо так, коли ви його активуєте, прилад під час пошуку, скажімо так, він відслідковує ґрунт і автоматично під нього підлаштовується. Йдемо далі. Налаштування датчика. Профіль. Це частота 14 кГц. Тут, скажімо так, може бути декілька профілів. У даний момент, скажімо так, даний прилад, тут тільки одна частота 14 кГц. Розбаланс. 0 по фериту. Скажімо так, оце йде налаштування по фериту. Він, до речі, є в комплекті, от він. Сам ферит. Я тут вроді то балансування по фериту зробив вже. Ну, скажімо так. От, ідемо далі, що у нас тут ще є. Ну і в принципі все. Можливо, хтось по ньому більше розбирається, можете мене поправити, я кажу, він тільки перше мені в руки попав, я там деякі відео глянув, щось запам'ятав, щось ні. Тобто, можливо, я тут ще не все повністю про нього розказав. Ну, от. Ну, тут є графік, режим синограф. Скажімо так, це затримка синографа. Тут можна поставити годинник, ну і підсвітка, скажімо так, більша, менша, от бачите.
Ось так. Ну і контраст LCD. Бачите, можна змінювати отакий контраст. І можна зробити отакий контраст. Тут же, як кому більше підходить вольтметр, скажімо так, це, я так поняв, напевно, напруга в самих акумуляторах. А оце мінімальна напруга, ну, скажімо так, при якій, певно, спрацьовує, скажімо так, індикатор, що вже батареї розряджені. Ну, можливо так, можливо, я помиляюсь, скажу, хто там більше в таких приладах розбирається, поправте мене, бо я в них, скажімо так, не особливо розбираюся. Отже, ну і в принципі на даний момент все. Ну от. На даний момент, що тут графіка нажимав? Ага, нажимав. От такий от прилад, скажімо так. Ну от. Давайте я його складу, коротенький тест по повітрю. Ну, зробимо, ну і глянемо, що він плюс-мінус може, скажімо так. Ціна такого приладу 11 500 гривень. Кому цікаво, залишу посилання під відео. Хто, можливо, собі хоче, можете замовити. Отже, вімкнув я прилад, чутливість на максимум, є невеличке фантомні спрацьовування. Давайте так само по нашому стенду. Мідний п'ятак, частота 14 кГц, но чутливість максимальна 10, 4 тони. Давайте попробуємо, глянемо, що він по повітрю може. Дивіться, 47. Ну, десь 42 і навіть подьоргування. Ну, по повітрю, скажімо так, дуже-дуже, скажімо так, непогано. 5 копійок СРСР. Пробуй. Ну, десь так само, як і мідний п'ятак. Давайте візьмемо срібло. Мені дивно, що тут озвучка не міняється на мідну ціль, на срібну і на латунь. Точніше, на алюмінієву бронзу. Ну, десь 35. Ну, і що у нас тут ще є? Є, коротше, є два польських гроша. Пробуємо. От уже озвучка інша.
Ну, чіткий сигнал десь тако на 32, скажімо так. Ну, в принципі, по повітрю досить непогано. До речі, не сказав про катушку. Катушка тут йде 26, перепрошую, здається, 28-26 см. Штанга нижня йде пластикова, середня штанга. Так, трошки тут попадало все, середня штанга йде. Так, середня штанга йде у нас металева, ну і, скажімо так, і верхня штанга також металева. Ну от. Якось так. От такий у нас вийшов, скажімо так, тест. Коротенький, вже який є. Можливо, також буде в ґрунті, ну, але це десь буде пізніше. Всім дякую за увагу. Тисніть вподобаєчки, підписуйтесь на канал, ну і зустрінемося.